Доброго дня всім! Давайте перевіримо ці дві батарейки, скільки в них мікроампер. Ця батарейка нова. 1500 мікроампер. Посаджена практично в ноль. Це батарейка з електронної сигарети. На жаль, вона поломана. В чому причина, не можу розібратись. Цьому акумулятору вже років 5. Давайте перевіримо, скільки в них мікроампер в оцих двох. Пішла зарядка. Батарея номер 1 310 мікроампер. Батарея номер 2 320 мікроампер. Акумулятор номер 1 зарядився. 775 мікроампер. От вам і 1500. І кому вірити? То ли зарядка неправильна, то ли акумулятор. Пишіть в коментарях. Акумулятор номер 2 ще заряджається. 1037 мікроампер зарядився. Акумулятор заряджається майже 3 години. Набрав 1496 мікроампер. Акумулятор заряджений на 100%. Заряджався 3 години 46 хвилин. Набрав 1796 мікроампер. От вам і п'ятирічний акумулятор. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім пока-пока.